Якщо ти думаєш, що чоловік залишиться з тобою, якщо ти наколиш губи, збільшиш груди, зробиш вії, то ти помиляєшся. Насправді є інша причина, яка вирішує, чи залишиться чоловік з тобою, чи ні. І ця причина фізіологічна. В цьому відео я розповім якраз про неї. Глибока прив'язаність ніколи не виникає при першій зустрічі. Ви можете сподобатися або ні чоловікові, все залежить від вас. Але ви не можете створити глибокої прив'язаності за одну зустріч. Коли ви торкаєтесь, обіймаєтесь, довго дивитесь в очі, в його мозку починає працювати вазопресин. Це гормон, який буквально закріплює одну жінку як мою. Він є не для флірту, а для довгострокових стосунків. І коли його рівень зростає, у чоловіка виникає прив'язаність. І це не просто бажання, а відчуття, що з цією жінкою він хоче бути поруч завжди. Саме ця хімія, не компліменти, не секс, не твоя зовнішність, не подарунки робить з пари цей справжній союз. Тіло вирішує за нас.